Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось я знаходжусь біля кущика ожини, називається Тронфрі. В цьому році вона гарно дала урожай, дуже дала багато пагонів, а тому що я її гарно підгодовувала. Ось у нас жовтень місяць, а ще є ожинка. І ось там теж ще доспіває. Хочу показати вам, як я поукорінювала свою ожинку, які вона має корінці, і мені її треба вже висаджувати. Пообрізала пляшки і сюди посадила ожинку. Ось уже аж через низ треба швиденько, швиденько її саджати. Ось. Годувала я її, як вона починала цвісти, то я їй давала калій, кальцій і борну кислоту обризгувала. Ось. Оце вже все відплодоносивши, його потрібно обрізати, щоб воно не тягнуло соки. І багато наставила стаканчиків того сього. Вон, бачите, яке гарне вже коріння. Час від часу поливаю його і буду садити, тому що ще поки тепло, вона добре приживеться, потім я її окутаю і вона буде зимувати у мене на ділянці. Подобається дуже мені цей сорт Тронфрі. Солодка, велика ягода, якщо її добре годувати і полівати, тоді вона дає дуже гарний врожай. Ось. Старий давняшній сорт, але він має дуже хороші характеристики. Ось такий кущ. Чому кущу 2 роки? Ось так він виглядає. Розрісся, багато дав пагонів, тому можна розмножувати.
Так що, друзі, теж посадіть у себе на городі ожину і будете смакувати. З неї дуже гарні компоти, варення, а в заморозці вона дуже гарно себе показує. Якщо багато кущів, можна приготувати з неї вино. Дуже гарне виходить вино з ожини. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Будьте здорові і швидшої усім нам перемоги.